Мультимаркет Аврора, акції, знижки, новинки. Йдемо дивитись. Тунець салатний у власному соку двадцять дев'ять гривень. Для кого важливий склад, де виготовлено, я приближу, можна зупинити відео та прочитати. Чай трав'яний, ромашка, двадцять чотири гривні, тридцять пакетів. Суперціна на чай Ахмат, сто грам в упаковці, шістдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коржі для торта медові. Ось такого плану. В упаковці йде чотири коржа вагою чотириста грам. Хто куштував такі коржі, пробував перекладати, поділіться своїми враженнями. Буду вдячна. тридцять чотири гривні заправка для перших страв з болгарським перцем. Це, знаєте, ще чуть-чуть і буряк, болгарський перчик ближче от до середини весни будуть коштувати ай-яй як дорого. І щоб приготувати хороший справжній борщик, буде ціна кусатися. А така заправка дуже хороше вас може виручити. Тому я прям задумалася. Можливо, взяти, тим більше Торчин, фірма мені подобається. Є ще ось така заправка з болгарським перцем. Тут двісті сорок грам. Фірма Томатіно. двадцять дев'ять гривень така заправка. Прям виявила бажання купити дві і спробувати, яка з них смачніша. Що думаєте? А зрештою пишіть, хто пробував, як вам ось ця. двадцять чотири гривні соус сацебелі від Смачна кухня, двісті грам в упаковці. тридцять чотири гривні паста томатна, двісті грам. сто двадцять дев'ять гривень кава Якобс Еспресо. двадцять чотири гривні сушка міні двісті п'ятдесят грам. сто сорок дев'ять гривень фарба для волосся Сйоз. По акції є фарба ось такого плану двадцять дев'ять гривень. В асортименті є різні кольора, різні відтінки. шістдесят чотири гривні. Палет. Перевіримо ціну. шістдесят чотири. В асортименті також кольора різні. двадцять сім гривень освітлювач для волосся Супер Блонд. Акція діє до сімнадцятого нуль третього. сорок чотири гривні олія ефірна від Арома, це апельсин, але в наявності є багато інших. Ось є чайне дерево, лаванда.
Також тут можна придбати хлоргексидин п'ятдесят мілілітрів двадцять дві гривні, перекис водню п'ятдесят мілілітрів також двадцять дві гривні. До речі, дуже зручно, що з розпилювачем. Ну, для мене це зручно. Що ще є? Дивимося. Крем для рук та нігтів, природний догляд сорок чотири гривні, триста мілілітрів, живильний з вітамінним комплексом. Ось такого плану. Гліцерин, алантоїн, пантенол, олія кокосу. Крем для рук двадцять сім гривень. Лейкопластир я вже показувала. Сьогодні якісь з них є гривні. двадцять чотири гривні коштує ось такий великий вологий просочений рушник. Знаю, що бувають варіанти, що це зараз дуже актуально. Розмір дев'яносто на п'ятдесят, в упаковці одна штука. Не звертала увагу, що вони тут є. Ну, ось тут можна придбати, якщо кому необхідно. Акція на дезодоранти чоловічі Old Spice вісімдесят вісім гривень в асортименті. Антипреспірант чоловічий Fa-Men вісімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Акція на жіночі антипреспіранти вісімдесят вісім гривень від Рексона. дев'яносто дев'ять гривень коштують від Фа. В асортименті є різні аромати. Кулькові дезодоранти, акція на Нівея п'ятдесят дев'ять гривень. Щітки масажні та гребінці. Асортимент можете подивитись, який великий. вісімдесят вісім гривень. Сьогодні акція на ось таку щітку. Дуже в такому цікавому дизайні. М'ягенька. шістдесят дев'ять гривень коштує ось такого плану щітка в упаковці. шістдесят дев'ять гривень і така щітка. Ви знаєте, дуже приємно її тримати в руках. Не знаю, можливо, за рахунок того, що це дерево, бамбук натуральний і така пружна щітка досить. На мій смак гарна. А ви що думаєте? Годинники чоловічі з електроживленням сто дев'ятнадцять гривень. шістдесят дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками. Є різні аромати.
Просили, показую окуляри. Є сонцезахисні шістдесят дев'ять гривень. Ідемо глянемо, скільки з такими ручками яскравими. тридцять чотири гривні – це окуляри для комп'ютера. Кому потрібно, ось тут можна придбати. Для комп'ютера також є ось такого плану. Я ще їх називаю іміджевими окулярами. І також пройдемося по асортименту. Подивимося кілька цін. Окуляри є як з діоптріями, так і просто іміджеві. Ось такого плану іде для іміджу. Звичайне скло і ось такі цікаві ручки, для прикладу, ось такі яскраво-салатові. Є з чорними класичними ручками, є більш тоненькі, ні, ці вже мають діоптрію, бачите, плюс три. І давайте глянемо більш окуляри, знаю, що цікавились, показую. Мінус півтора, один, три з половиною, один плюс. Дивимося, один плюс, два. Ну, тобто, я для чого говорю, що ви зрозуміли, що є різні, які вам необхідні, тут уже треба йти і підбирати. Е, оправи. Ось тут є сині, вишневі, більш коричневаті. Е, тут вистроїлися всі чорні. Я думаю, що видно, стараюсь показати вам, що ви бачили, ось тут написані діоптрії, темно-вишневі, є з синіми ручками, більш тоненькі, такі практично невагомі. Але що хочу сказати, ось ці такі, ну, хрупкі, але якщо вам не надовго, не на великий термін, можна брати. Це прозорі вишневими ручками, точно такі самі, є з чорними. Ось такого плану. Є різні. Є вони також і запаковані, бачите, в такому кульочку, є й відкриті. Тут два з половиною. І вже починають появлятись окуляри сонячні. Зараз покажу кілька варіантів. Ось такого плану. Чорні. Ось такі. Давайте глянемо ціну. шістдесят дев'ять гривень окуляри сонцезахисні. шістдесят дев'ять гривень і ось такі. сорок дев'ять гривень ось такого плану окуляри в пластиковій оправі. сорок дев'ять гривень окуляри з діоптріями. Ручки у них є різні. Можуть бути такі з синіми, з чорними ручками і навіть є з ось такими кольоровими. Симпатичні.
шістдесят дев'ять гривень окуляри сонцезахисні універсальні. сорок дев'ять гривень також ось в такому фіолетовому виконанні окуляри з діоптріями. Конкретно ось ці мінус один. Акційний стенд в Аврорі. І так, економія. Акція сорок дві гривні. Ось таке велике літрове крем-мило. Акція до сімнадцятого березня. Мед та молоко. Це я вже показувала. Пінку та гель. Ми дивилися. Акція на папір офісний формату А чотири, вісімдесят грам на метр квадратний, п'ятсот аркушів в упаковці, сто шістдесят чотири гривні. двадцять сім гривень коштують ось такі красиві пакети подарункові. Вони є в різних кольорах, ось такими квітами. І тут дуже красивий ось такий шнурочок. Звертаю увагу, тому що є навіть трошки дорожчі, але вони не так красиво виглядають. Ось тридцять чотири гривні. Ось такого плану. дев'ятнадцять гривень ось такий пакет. Акція крем-мило Шик сорок чотири гривні, пів літри до сімнадцятого числа. Дитяче мило, акція тридцять сім гривень, чотириста сорок п'ять грам. сімнадцять гривень, рідке мило чотириста п'ятдесят мілілітрів в упаковці. сорок дев'ять гривень навушники дротові. Акція. сто дев'ятнадцять гривень навушники дротові вакуумні. чотириста сорок дев'ять гривень навушники бездротові. двадцять дев'ять гривень лампа ю ес бі портативна. Ціна прям супер, кому така потрібна, підходьте. Тут ще є. Акція діє до сімнадцятого березня. Ой, а дивіться, я тут прям ностальгію побачила. Дивіться, який радіоприймач портативний. Колись в моєму дитинстві такі подібні були. Подивимося, скільки такий зараз коштує. двісті сорок дев'ять гривень. Акція на нього до сімнадцятого березня. Кому необхідно, завітайте та придбайте. дев'яносто дев'ять гривень штатив тринога. Зразу на три гаджети і зразу вам тут і штатив. Так що хороший варіант і зараз по акції. сто сорок дев'ять гривень. Акція з одинадцятого по сімнадцяте березня. Бездротова клавіатура.
У мене подібна є вже досить давно. Мені, в принципі, зручно користуватись, коли є в цьому необхідність. Вона, до речі, має ще тачпад. двісті сорок дев'ять гривень. Тримач для телефону в автомобіль. Ось такого плану. сто двадцять дев'ять гривень. Тримач для телефону автомобільний. Ось такого плану. Поворот триста шістдесят. двадцять дев'ять гривень. Ось такий тримач для телефону. Простенький, мало місця займає. Якщо необхідно, тут можна придбати. тридцять дев'ять гривень. Ось така мінімалістична підставка для телефону. дев'яносто дев'ять гривень адаптер автомобільний на два слоти. двадцять чотири гривні засіб для чищення клавіатури. тридцять дев'ять гривень килимок для комп'ютерної миші і є більшого формату. п'ятдесят дев'ять більшого формату. сорок чотири гривні кукурудза цукрова чотириста грам. Горошок тридцять чотири гривні. Консерва сардина натуральні з добавленням олії двісті тридцять грам сорок чотири гривні. Соуси також є в пластикових бутилках, болоньєзи, чилі, териякі, унагі двадцять дев'ять, двадцять два, двадцять сім гривень. Спеції є у великих упаковках. Це у нас пластикова банка з кришкою, п'ятсот грам в упаковці, куряча універсальна приправа сорок дев'ять гривень. Кріп сушений сто грам в упаковці. Глянемо ціну. тридцять чотири гривні. Сиропи до кави в асортименті. Дивіться, скільки різних смаків та ароматів, двадцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень напій пепсі. п'ятнадцять гривень цукерка чурчхела. Ви знаєте, а я, напевно, її візьму. Мені цікаво, який в неї смак, і більш докладно познайомлюся з складом. Ціна прям мене дуже вразила, до того ж вісімдесят п'ять грам. Ну, ви знаєте, хороша цукерочка за п'ятнадцять гривень. Треба брати. Продовжуємо тему солодощів. Слідуючий батончик Lion сімнадцять гривень. Показує мені ще, що є Снікерс за дев'ятнадцять гривень. Ось такого плану крему від Charm.
сімнадцять гривень. Є також, є також від Millennium Very Peri батончик чотирнадцять гривень. Є в двох смаках арахіс, кокос. Ось такого плану вафля. Ціна дев'ять гривень. Батончик Рошен п'ятнадцять гривень. Смаки є різні. Батончик чотирнадцять гривень. Кокосовий, ось такого плану. Тут їх, до речі, два в упаковці. Ще ось такий є цікавий патрон. Ціна дев'ять гривень. одинадцять гривень ось такого ще плану батончики. Мені здається, що ми з вами цілий ряд уже пройшлись. А ні, залишились ще от кіткат і контік. Ну, давайте закінчимо, так що вже весь асортимент. дев'ять гривень коштує контік. двадцять сім гривень батончик вафельний кіткат. В принципі, на цьому ряд закінчуємо. Наступного разу оглянемо жувальні конфети і соки дитячі. А дачу соки давайте зразу глянемо. По одинадцять гривень є добрий ранок. Ось такий є Вінні, яблуко виноград. По вісім гривень. Ціна хороша. Я своїм сьогодні точно візьму. вісім гривень і такий мультифрукт. Є ще яблуко полуниця. дев'ять гривень зефір Жако. Смаки є різні. Можна обрати. А я вдячна, що ви були зі мною. Зустрінемося в наступних відео. Якщо відео було вам цікаво, чимось корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком.